В цьому випуску: збірна України зіграла перший поєдинок товариського турніру проти Канади. Сергій Ребров розповів причину невиклику в збірну ключових гравців. Гвардіола розчарований та виганяє найдорожчого гравця в історії Манчестер Сіті. Артем Довбик отримав нового головного тренера в Ромі. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Рома на своєму офіційному сайті оголосила про підписання контракту з новим головним тренером Джан П'єро Гасперіні, який поставив підпис під трирічною угодою до літа 28-го року. Раніше Гасперіні 8 років тренував Аталанту, яку перетворив з італійського середняка на гранд європейського футболу. За цей період бергамаски тричі грали у фіналі Кубка Італії, чотири рази кваліфікувалися до Ліги чемпіонів та виграли Лігу Європи. Тож, як повідомляє La Gazzetta dello Sport, новий коуч провів зустріч з радником Роми Клаудіо Раньєрі та технічним директором клубу Флоренцо Гісольфі, щоб закласти фундамент літньої підготовки та трансферної кампанії. На трансферному ринку Гасперіні попросив щонайменше 5 підсилень: центрального оборонця центрхава, флангового гравця, креативного футболіста в зону десятки на кшталт Лукмана та класичного форварда, що є тривожним сигналом для Артема Довбика. Також власники Роми Ден і Райан Фрідкіни оголосили про повернення старої емблеми римлян як оновлення історичного бренду та духу римської команди на новий сезон. Переходимо до трансферних новин. Грузинський вінгер Георгій Цітаішвілі залишив Гранаду. Футболіст виступав за команду на правах оренди до кінця сезону. Тепер він повертається у «Динамо». 24-річний грузин минулого сезону провів 36 матчів у Сегунді, забив 7 голів та віддав 4 результативні передачі. 23-річний бразильський вінгер Луїс Енріке перейшов з Марселя у Інтер. Сума трансферу складе 25 мільйонів євро, а контракт буде розрахований до 2030 року з зарплатнею 2,5 мільйонів євро на рік. Наставник Манчестер Сіті Пеп Гвардіола ухвалив рішення продати найдорожчого футболіста в історії команди. Наставнику містян набридло перебування в клубі Джека Гріліша, якого 4 роки тому купили за 116 мільйонів євро, найдорожчий трансфер в історії клубу. Тож найбільш ймовірний клуб, куди перейде Джек, це його колишня команда Астон Вілла, а сума трансферу може скласти 50 мільйонів євро. Турецький Галатасарай активно цікавиться трансфером центрбека Арсенія Батагова. Клуб розглядає його як варіант для зміцнення оборони. У разі переходу українець може стати частиною амбітного проекту турецького гранда, а сума трансферу може скласти близько 15 мільйонів євро.
Національна збірна України зіграла перший спаринг проти Канади в рамках товариського турніру. Та перед оглядом матчу давайте зануримось трохи раніше та подивимось, що відбувалось напередодні цього протистояння. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. На тренуваннях головний тренер робить акцент на декількох ключових моментах: інтенсивний високий пресинг. У Реброва чітке завдання: команда має тиснути з перших хвилин, не даючи супернику будувати гру. Швидкий вихід з оборони в атаку, розігрується варіант з вертикальними передачами через центр поля, де Судаков і Шапаренко мають стати двигунами. Награється нова схема з трьома захисниками, що дозволяє більш гнучко адаптуватись до суперників різного рівня, особливо це актуально з огляду на пошук балансу між стабільною обороною та креативом попереду. Також під особливою увагою позиція лівого вінгера, яка поки що вакантна через відсторонення Михайла Мудрика. Ребров активно переглядав кандидатів, щоб знайти гравця, здатного взяти гру на себе на фланзі. Сергій Станиславович вимагав максимальної концентрації, він чітко дав зрозуміти, що цей турнір важливий для побудови боєздатного складу на відбір до чемпіонату світу. А ось що сказав сам головний тренер української збірної напередодні матчу проти Канади. Чому в заявці нашої збірної тільки один форвард? По-перше, ми розраховували на Данила Сікана, але в останній момент він не зробив паспорт. Точніше, не він не зробив, а посольство не зробило. Данило хотів їхати. Тому, на жаль, в останній момент у нас не було можливості навіть зробити документи для другого гравця цієї позиції, та все ж я вважаю, що в нас є гравці, які можуть зіграти в атаці. З приводу заявки, так, були декілька гравців, які звернулись до мене з проханням не викликати, тому що є пошкодження, треба час на відновлення. Це були Миколенко та Довбик. Вони провели дуже важкий сезон, і для них важливо було залікувати свої травми. З приводу невиклику Ярмоленка, я дуже поважаю Андрія, я вважаю, що він провів дуже гарний сезон, але зрозумійте, йому 36 років і це товариський турнір. Якби зараз була офіційна гра, то 100% я б викликав його до збірної. Тому будемо дивитись на наступні ігри. Зараз я йому дав відпочити так само, як і Буяльському, а інші гравці всі тут. Думаю, ті гравці, яких ми викликали вперше, заслуговують на цей виклик. Тож дуже важливо, і я сказав їм про це, не тільки показувати таку гру в своїх командах, а закріпитись в першій команді і показувати таку ж саму гру, яку ви показували в чемпіонаті України. Тож на матч Ребров обрав награний стартовий склад, де місце у воротах зайняв Анатолій Трубін, в обороні вийшли Матвієнко, Бондар, Забарний, Тимчик, трикутник в центрі поля зайняли Калюжний, Шапаренко, Зінченко, а на флангах та на вістрі атаки вийшли Судаков, Циганков та Яремчук. В першому таймі Україна пропустила від Канади тричі за 31 хвилину, дублем відзначився Джонатан Девід після помилки Матвієнка, а третій гол забив дебютант Проміс Девід після помилки вже Бондаря. В другій половині зустрічі перестрілка продовжилась, четвертий м'яч за Канаду забив Тейджан Б'юкенен, та все ж наприкінці зустрічі українці відповіли двома забитими м'ячами завдяки Забарному та Зінченку, який реалізував пенальті. Вже після матчу головний тренер збірної Сергій Ребров поділився емоціями цього протистояння.
Чому так важко грали на полі? Ну, це логічно, тому що ми допускали індивідуальні помилки в обороні, дуже багато помилок. У першому таймі у нас були хороші моменти, ми не забили, а суперник використав всі свої моменти. На жаль, все закінчилось у першому таймі гри, і це було важко після 30-ї хвилини програвати 0-3. Але я вважаю, що всі ці голи – індивідуальні помилки в обороні, і це дуже важливо, я неодноразово говорив це хлопцям, ми граємо на високому рівні. Будь-які команди, а я вважаю, команда Канади – це збірна дуже високого рівня. Якщо ми так часто помиляємось в обороні, то вони нам забивають і будуть забивати. Тож сьогодні я дуже злий виступом моїх гравців у цьому матчі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після цього матчу.